Нашому закладі освіти – це створити умови для самореалізації особистості студентів і формування у них організаторських навичок, лідерських якостей, відповідальності за результат своєї справи. То співпраця з закладом освіти інших країн видається нам дуже хорошим досвідом для забезпечення участі у вирішенні питань міжнародного обміну студентами. Обмінюючись досвідом студентського самоврядування зі студентами Угорщини, Словаччини, Польщі, ми дізналися, що у деяких закладах, органах студентського самоврядування мають статус юридичної особи. Відповідне забезпечення приміщенням, технікою, зв'язком, керівник студентського самоврядування працює повний робочий день і отримує заробітну плату, займається соціальною організацією діяльності студентів. У деяких закладах за своїми ознаками нагадують спілки праці, переймаючи досвід студентського самоврядування європейських країн. Намагаємося втілювати можливі позитивні заходи для наших студентів. До прикладу, засвоєння і вдосконалення розвитку навичку soft skills, які відповідають за успішну участь у робочому процесі. Такі навички, як комунікабельність, вміння працювати в команді, контроль використаного часу, креативність. Ці навички ми реалізували під час ведення перемовин у участі лідерів, які здатні адекватно вирішувати проблеми. Навички soft skills ми формували у ході реалізації освітньої програми «Українська мова та література» у взаємодії зі стейкхолдером, рецензентом програм, письменником, журналістом і лауреатом Шевченківської премії Мирославом Івановичем Дочинцем. При зустрічах ми зі студентами Мирослав Іванович звертав увагу на важливість особистих якостей, талантів, захоплення професійної діяльності, спрямував на майбутню успішну самореалізацію. Вдосконалюючи набуті навички soft skills під час реалізації освітніх програм, студентське самоврядування активно вдосконалює це і самостійність в ухваленні рішень, навички тайм-менеджменту, особистісний розвиток, прагнення до досягнення поставленої мети і самомотивації, відповідальності професійної комунікації, а саме комунікабельність, здатність долати труднощі у спілкуванні, здатність переконувати, вміння вести діалог, лідерські якості. І цією метою сформовані в закладі освіти сектори студентського самоврядування, такі як навчально-науковий, освітньо-просвітницький, культурно-масовий, спортивний, сектор міжнародних зв'язків створили і реалізували проєкт «Школа Soft Skills».
Цей проект передбачав здобувачів освіти навичкам soft skills з умінням діяти в нестандартних ситуаціях, працювати в команді, виступати на публіці, відстоювати свою точку зору, приймати швидко рішення. Оскільки останнім часом роботодавці все частіше включають у перелік вимог до кандидата володіння навичками soft skills, вважаємо, що такий досвід ми, як учасники самоврядування, разом із своїми стейкхолдерами якісно формуємо і набуваємо у гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі Мукачівського державного університету. Дуже дякуємо за увагу.